Привіт, це Смарт Каса. Зараз я вам покажу, як зручно та правильно закривати зміну на Смарт Касі. Для початку переходимо у розділ «Зміни». Зверніть, будь ласка, вашу увагу. У вас буде писатися «Завершити фіскальну зміну». У нас, як приклад, пишеться «Завершити нефіскальну зміну». Натискаємо кнопочку «Ікс-звіт». У вас надрукується Ікс-звіт з вашими підсумками реалізації за поточний день. Звіряємо суму готівки та перераховуємо у вашій касі. Потім повертаємося у головне меню, переходимо в розділ «Банк», спускаємося донизу, натискаємо кнопочку «Звіт», так само обираємо Ікс-звіт, «Продовжити». У нас друкується Ікс-звіт, але вже по банку. Звіряємо суму, яка у вас в Ікс-звіті по банку, з сумою в Ікс-звіті фіскальному, там де надпис «Банківська картка». Якщо сума сходиться, у банку натискаємо ще раз кнопочку «Звіт», обираємо З-звіт, «Продовжити». У нас друкується банківський З-звіт, тобто кошти вже будуть перераховані на ваш ФОП-рахунок. Далі переходимо у головне меню, у розділ «Зміни» та натискаємо кнопочку «Завершити фіскальну зміну». Але за необхідністю ви можете зробити службову видачу на суму готівки в касі. Натискаємо «Завершити фіскальну зміну». І у нас друкується вже фіскальний З-звіт, який вже відвантажується на фіскальний сервер податкової. Смарт Каса. Точно просто.
Смарт Каса. Дивіться, що ми вам підгнали. Смарт Каса.